Ковід не вгамовується, за два дні плюс вісімсот двадцять один хворий. Доступне житло. сто тридцять одна молода сім'я отримала сертифікати на державну допомогу. Щастя у творчості. Українська пісня від Діброви. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Уже кілька днів у Москві з робочим візитом перебуває президент Вадим Красносельський. Сьогодні глава держави в одному з прес-центрів міжнародного інформаційного холдингу «Росія сьогодні» спілкувався з журналістом новинного агентства «Спутнік». Розмова транслювалась у прямому ефірі на офіційному сайті медіаресурсу. А напередодні глава держави дав інтерв'ю парламентській газеті.
У нас в гостях президент Приднестровской Молдавской Республики Владимир Николаевич Красносельский. Не первый раз у нас, место привычное.
Президент Красносельський в прес-центрі парламентської газети. Інтерв'ю в прямому ефірі. За півгодини до цього глава держави анонсує бесіду у своєму телеграм-каналі з надією на цікаву всім розмову. Так і вийшло. Питання йшли з усієї Росії, від Пітера до Єкатеринбурга. Ефір починають з головного – ситуація з коронавірусу у Придністров'ї. Третя хвиля накриває сусідів і нас. Хворих багато. Все частіше ковід призводить до ускладнень. І тут важливо, як налагоджена система боротьби з ковід, каже президент Красносельський.
Самое главное, мы <clears throat> разворачиваем коечный фонд и обеспечиваем всех, не только желающих, а кому необходимо именно лечиться в стационаре, чтобы эти люди лечились в стационаре.
Найголовніше, ми розгортаємо ліжковий фонд і забезпечуємо усіх, не тільки бажаючих, а кому необхідне саме лікуватися у стаціонарі. Звичайно, ми забезпечуємо дане ліжко-місце і технікою, і обладнанням, діагностикою, і лікуванням, і медикаментами, захистом та всім іншим.
Естественно, мы обеспечиваем данное койко-место и техникой, и оборудованием, и диагностикой, и лечением, медикаментами, защитой и всем прочим.
Не треба боятися кількості хворих. Найголовніше – організувати наші можливості під дану кількість, що ми і робимо сьогодні.
Не надо бояться даже количества заболевших, самое главное организовать наши возможности.
Коли ковід прийшов в республіку, вже були готові перший госпіталь, лікарі, засоби захисту. Ми самодостатні, говорить президент. Рік тому в короткі терміни наші підприємства переорієнтували виробництво.
Вначале вообще, когда пошла пандемия, когда ничего не было и нигде не было, да, мы производили все сами.
З початку пандемії, коли нічого і ніде не було, ми виробляли все самі.
У нас есть такие возможности.
У нас є такі можливості.
Практически всю защиту мы производили сами.
Практично весь захист ми виробляли самі.
Тут проблем, в принципе, не было.
Тут проблем, в принципі, не було.
Когда, когда это все появилось уже в розничной торговле, мы напрямую заключаем договорные отношения с производителями, это Китай, это Индия, и получаем все необходимое в Pridnestrovie.
Коли це все з'явилося, ми безпосередньо укладаємо договірні відносини з виробниками Китай, Індія і отримуємо все необхідне для Придністров'я.
Это касается и защиты, и медикаментов, наши возможности по данном количеству, что мы и делаем на сегодняшний день.
Це стосується і захисту, і медикаментів, і техніки певної.
Купували обладнання і ліки, але навесні минулого року наші вантажі з медичним товаром тижнями стояли на кордоні. Так Молдова в черговий раз використовувала гуманітарне питання в політичних цілях, і це в розпал пандемії.
Грузы — это и защита, и медикаменты, и диагностическое оборудование стояло.
Вантажі – це і захист, і медикаменти, і діагностичне обладнання – все стояло.
Да, да, мы там решали в каком-то там ручном управлении вот эти все вопросы, но это был, конечно, кошмар.
Ми там вирішили в ручному управлінні всі ці питання, але це був кошмар.
И пандемия, и люди заболевшие, надо было разворачивать коечные места.
І пандемія, і люди хворі, треба було розгортати ліжкові місця. Тут ще наші молдавські колеги нам робили такі не зовсім хороші речі.
Тут еще, так сказать, наши молдавские коллеги нам делали такие вот не совсем.
Зараз в республіці працює кілька коронагоспіталів, є кризовий центр. Ковід-хворих лікують в стаціонарі і вдома. Президент Красносельський подякував усім медикам за їхню працю. Боротьба з коронавірусом триває.
Ковід-хвиля не збавляє обертів. За два дні плюс вісімсот двадцять один хворий, померло чотирнадцять пацієнтів. На сьогодні в республіці чотири тисячі п'ятсот вісімдесят носіїв корони. У госпіталях лікуються дві тисячі сто тринадцять чоловік. чотириста п'ятдесят чотири пацієнти у важкому стані, шістдесят вісім знаходяться у реанімації, тринадцять на апаратах Ш В Л.
Рівень захворюваності йде на спад у порівнянні з минулим тижнем, але показники й досі високі. Ковід-хвиля дуже сильна. Це показують цифри. Інфекційні госпіталі завантажені на вісімдесят п'ять відсотків. Щоб не допустити перезавантаження стаціонарів, у Міністерстві охорони здоров'я прийняли рішення виписувати при хороших аналізах І К Т без негативного тесту на корону. Такі пацієнти зможуть доліковуватися вдома.
Не всегда мы будем выписывать пациентов с положительным результатом.
Не завжди ми будемо виписувати пацієнтів з позитивним результатом. Це все буде залежати від загального стану пацієнтів, від динаміки клінічної та рентгенологічної.
Это все зависит от общего состояния пациента, динамики клинической, а также динамики рентгенологической.
Якщо ми будемо спостерігати таку динаміку, ми будемо виписувати пацієнтів з позитивним результатом.
Если мы будем наблюдать таковую динамику, мы будем выписывать пациентов с положительным результатом, они будут доставляться на скорой помощи домой.
Вони будуть доставлятися на швидкій додому і далі спостерігатися лікарями амбулаторної мережі.
Списки пацієнтів, які потребують подальшого медичного нагляду, надходять у кризові центри. Їх стан контролюють телефоном лікарі, студенти-медики. Президент, перебуваючи у Москві, про усі важливі аспекти щодо ситуації з ковід дев'ятнадцять проінформований. Запасів ліків та засобів індивідуального захисту вистачає. Найближчим часом у республіку надійде дві тисячі доз препарату «Ремдесивір». Знає Вадим Красносельський і про те, що насос Слободзейської кисневої станції не витримав навантаження, тому глава держави доручив терміново його відновити або його замінити, підкресливши, що це питання життєзабезпечення і воно має бути вирішене найкоротші терміни.
У Придністров'ї продовжують вакцинацію від коронавірусу. Вчора почали використовувати американо-німецький антидот Pfizer. Першу дозу вже отримали понад п'ятсот медиків. Всього в республіці одинадцять центрів вакцинації. Три в Тирасполі, два в Бендерах, по одному пункту в лікарнях інших міст.
Вчора о десятій ранку під прицілом відеокамер почали щеплення препаратом Pfizer. Його привезли у вівторок, зберігали у спеціальних умовах.
Вакцина Pfizer.
При транспортуванні вакцини Pfizer була температура мінус сімдесят. З моменту розморожування флакона термін зберігання п'ять діб. З моменту розведення зберігається протягом шести годин. Формуємо групи по шість чоловік.
Серед перших щеплених препаратом Pfizer Микола Бежинар. Лікар-пульмонолог працює у червоній зоні. Влітку минулого року перехворів короною. Каже, кількість антитіл в організмі зменшується, тому і вирішив робити цю процедуру.
Для большей уверенности.
Для більшої впевненості, аби захистити себе, своїх рідних і близьких, зробив щеплення, щоб відчувати себе вільною людиною, щоб можна було виїжджати і не боятися, що я десь можу заразитися, щоб не сидіти на карантині. Вакцину отримав, поки ніяких відчуттів, більш того, взагалі нічого не відчув.
Все винятково добровільно, процедура швидка, паспорт, ознайомлення з інструкцією, підпис. Всього щеплення прийшли п'ятсот сорок п'ять чоловік з чотирнадцяти установ. Вік різний – від двадцяти двох до шістдесяти семи років. А це Рибниця. Препаратом Pfizer сьогодні за планом тут прищеплють тридцять медиків. Анатолій Пирво був першим добровольцем.
Для того, чтобы выработался иммунитет, должно пройти определенное время.
Для того, щоб виробився імунітет, має пройти певний час, тому ця вакцина робиться у два прийоми.
Поэтому же эта вакцина делается в два приема.
Я сьогодні зробив, потім через два-двадцять чотири дні.
То есть вот я сделал сегодня, потом через двадцать два-двадцать четыре дня, то есть через месяц, я должен сделать вторую вакцину.
Через місяць я повинен зробити друге щеплення. І тоді вже можна говорити про те, що після другої вакцини у мене буде імунітет.
И тогда уже можно говорить о том, что после второй вакцины у меня уже будет.
Продовжують прищеплювати і препаратом AstraZeneca. Вакцина не така популярна, як Pfizer. Першу дозу антидоту отримали двісті дев'яносто три медики. Вакцина на складі є. Чекаємо і російський супутник Ві. Перша партія повинна приїхати вже цього місяця.
Конечно, очень надеемся на вакцинацию.
Дуже сподіваємося на вакцинацію. В даний час в Pridnestrovie надійшла вакцина в обмеженій, звичайно, кількості.
Очень надеемся на вакцинацию. В настоящее время в Pridnestrovье поступила, поступила вакцина в ограниченном, конечно, количестве, порядка двух тысяч доз, это AstraZeneca, порядка одной тысячи это Pfizer.
Близько двох тисяч доз – це AstraZeneca, близько однієї тисячі – це Pfizer. І ми сподіваємося, звичайно, на поставку супутника Ві. І моє перебування в Російській Федерації, в принципі, пов'язане з домовленостями з постачання даної вакцини.
И мы надеемся, конечно, на поставку спутника, спутника В.
І моє перебування в Російській Федерації, в принципі, пов'язане з домовленостями з постачання даної вакцини.
И мое пребывание в Российской Федерации, в принципе, связано с договоренностями именно по поставке данной вакцины.
Ще двадцять восьмого грудня при моїй зустрічі з Дмитром Миколайовичем Козаком було досягнуто принципової домовленості про постачання в Pridnestrovie тридцяти тисяч пар доз саме вакцини «Супутник Ві».
И еще двадцать восьмого декабря при моей встрече с Дмитрием Николаевичем Козаком была достигнута принципиальная договоренность о поставке в Pridnestrovье тридцати тысяч пар доз вакцины «Спутник В».
Але були деякі обставини, які перешкоджали цьому.
Но были некоторые обстоятельства, которые препятствовали доставке данной вакцины.
Спочатку не було реєстрації в Молдові даної вакцини, потім не було комерційної ціни на цю вакцину, але на сьогодні, я так розумію, всі перешкоди подолані і вже прийнято рішення, що поставка вакцини відбудеться і в квітні, і в травні цього року.
Вначале не было регистрации в Молдове данной вакцины. Потом, согласно писем политических представителей, не было коммерческой цены на данную вакцину.
Ми чекаємо. Зараз вирішуються технічні і логістичні питання даної поставки.
Но на сегодняшний день, я так понимаю,
Допомога молодим сім'ям у республіці працюють відразу кілька програм в цьому напрямку. Одна з них – видача житлових сертифікатів, а саме безповоротної субсидії в розмірі десяти, дванадцяти або чотирнадцяти тисяч доларів. Оформляється іпотека на десять років. Так кредит гасять і позичальник, і держава, чия субсидія розбивається на частини, на початковий внесок, тіло позики та відсотки з неї. Держпрограма розрахована на вчителів, медиків, військових, міліціонерів. Заявки на отримання сертифікатів подали сто дев'яносто чотири людини, з них схвалили документи ста шістдесяти.
В итоге на настоящий момент выдано сертификатов, уже выдано сертификатов сто тридцать один по всем органам госвласти.
В результаті на сьогодні видано сто тридцять один сертифікат. Після отримання документа громадяни направляються в комерційні банки, отримують там консультацію і підшукують житло.
Что касается дальнейшей процедуры после выдачи сертификатов.
Такий процес завершився вже у шести молодих сімей. Це сім'ї лікаря-фтизіатра, двох лікарів швидкої медичної допомоги, дільничного інспектора міліції, вчителів математики та фізкультури.
После выдачи сертификатов граждане идут в коммерческие банки, Сбербанк или Эксимбанк,
Фінансування програми вже почалося, затверджений ліміт в дванадцять мільйонів рублів розподілили на тринадцять органів держвлади.
восемь госадминистраций и пять э, министерств.
Це вісім держадміністрацій і п'ять міністерств.
И этот лимит э, тоже потихоньку начал сжигаться, достаточно хорошо у всех органов государственной власти.
Найближчим часом розраховуємо на те, що люди, які отримали сертифікат, поступово будуть вибирати квартири, приходити в банки і реєстраційну палату для оформлення угоди.
И в ближайшее время
Дану програму запустили на повну тільки в цьому році. Це вагома підтримка державою молодих сімей.
Хочу выразить благодарность от Общеприднестровского народного форума.
Хочу висловити вдячність уряду, Загальнопридністровському народному форуму.
Один наш активист, девочка, получила сертификат и в принципе, слова такие.
Наш активіст, яка працює в системі охорони здоров'я, отримала сертифікат і сказала нам, що вони з чоловіком вирішили не їхати з Придністров'я і працювати тут.
Я благодаря этому, благодаря помощи приобретения жилья, я, мы с мужем решили не уезжать из Pridnestrovья, а работать здесь.
Це підтверджує те, що дана програма допомагає не тільки купувати житло, а й зберігати трудовий потенціал республіки.
Девочка работает в сфере здравоохранения, поэтому еще раз подтверждаю то, что эта программа
Прем'єр-міністр зазначив, основна мета програми – мотивувати молодих людей жити і працювати в Придністров'ї. Медики б'ють на сполох. Гаджети негативно впливають на здоров'я школярів. Гіподинамія, порушення зору і осанки. Більше руху радять фахівці, а Бендерський лікувально-діагностичний центр його пропонує. Тут працює новий плавальний басейн, займатися можуть дорослі, діти і навіть люди з інвалідністю.
Оновлений басейн лікувально-діагностичного центру відкрили торік. Тепер його обживають і дорослі, і діти. Тут разом з інструктором зможуть займатися всі, кого направили на лікувальну фізкультуру. Чекають тут і пацієнтів з обмеженими можливостями. Для них передбачений спеціальний підйомник для занурення у воду.
Коли ти пливеш, зустрічний потік води тебе захоплює і розслабляє іноді.
Такое ощущение, будто приехал.
Таке відчуття, ніби приїхав кудись далеко-далеко, на море чи на лиман. Дуже класно.
Онлайн-навчання для школярів стало нормою, але медики занепокоєні. Через надмірне захоплення гаджетами росте захворюваність серед дітей.
Это нарушение со стороны нервной системы.
Це і порушення постави, кровообігу, порушення з боку нервової системи. З'являється дратівливість, можуть виникнути проблеми зі сном. Ці вади треба компенсувати, бувати на свіжому повітрі і гуляти, звичайно. Заняття у плавальному басейні за спеціальною програмою можуть сприяти швидкому відновленню організму дитини.
Блакить води нагадує морське узбережжя, ніякого запаху хлору. Тут сучасна система фільтрації, адже водні процедури – це засіб реабілітації, ел еф ка, акваеробіка і гідрокінезіотерапія для дітей і дорослих.
У нас не просто плавание, у нас оздоровительная лечебная физкультура для детей.
У нас не просто плавання, у нас оздоровча лікувальна фізкультура. Для дітей плоскостопість, виправлення постави, для дорослих травми хребта, остеохондроз, хто хоче просто оздоровитися.
Басейн відкритий з восьмої ранку, заняття щогодини. У групах до шести чоловік інструктор працює індивідуально з кожним. Можна займатися всією сім'єю. Для дітей, які ще не навчилися плавати, є спеціальні ремені і нарукавники.
Мы принимаем на занятия либо деток, которые
Ми приймаємо на заняттях діток, які перехворіли на коронавірус або після негативного тесту на коронавірус. У той же час ми дотримуємось обмежень, незважаючи на тестування. Групи малокомплектні, щоб не було скупчення ні в воді, ні в роздягальнях, ні в коридорах.
Такі ж вимоги діють і для дорослих. Воно й зрозуміло, ситуація напружена, але в період пандемії все більше людей потребують реабілітації, як фізичної, так і психологічної. Вода лікує тіло і заспокоює душу.
Їх по праву можна назвати берегинями українського фольклору та народної пісні. Колектив «Діброва» із селища Маяк вже більше двадцяти років несе до сердець придністровців свої виступи. А починалося все просто – з любові до рідного слова.
Дуже скучала за рідною мовою. Ми вирішили створити в себе на маяку. І в кінці дев'яносто дев'ятого року ми почали збиратися. Не зразу співати. Ми вишивали, в'язали, просто розмовляли рідною мовою і потихесенько співали собі. А вже весною, на восьме березня, в нашому будинку культури відбувся концерт. Ми перший раз виступили як колектив.
Під надійне крило наставника Анастасії Спориш приходили цілими сім'ями. Сьогодні колектив нараховує шістнадцять учасників. В репертуарі понад сімдесят пісень. Відтворюють тут звичаї і традиції українського народу, а ще навіть читають гуморески.
Я теж в цьому колективі вже двадцять років. Мої внучки відходили в цей ансамбль від першого класу по одинадцятий. Дуже люди раді, що ми виступаємо, приносимо радість їм і чекають, коли вже закінчиться цей карантин, щоб ви, дівчата, вийшли, щось заспівали.
Вже я приросла к цьому колективу.
Хоч ні другий раз скажу, та куди ти йдеш, та тобі воно надо. Ні, не можу, от тягне мене, тягне.
За короткий час Діброва здобула визнання не тільки у селищі, але й у всій республіці. Цьогоріч вже восьме колектив буде підтверджувати звання народного. Нагородами за творчі успіхи колективу є численні дипломи та грамоти. Однак найбільша відзнака – це любов глядача.
За цих двадцять років через колектив пройшло до сотні учасників. Зараз скажу чому. Старше покоління, на жаль, покидає нас, відправляється в небесний хор співати, а більша частина нашого колективу становлять діти, учні місцевої школи. Тільки ми їх підростимо, тільки ми дамо їм крила, і вони вже з нами прощаються. Діти поступають і йдуть в різні міста. Але на нашу радість продовжують займатися мистецтвом народним.
Про життя як пісню колективу Діброва дивіться у суботу в програмі «Рідні обрії» о десятій нуль нуль.
Масові заходи, конференції, флешмоби. Так у світі відзначили День здоров'я. В Бендерській гімназії номер три провели веселу зарядку і нагадали дітям про правила здорового життя. Заклад малочисельний, тому тут тривають заняття в класах, звичайно, при суворому дотриманні санітарних норм.
Хочемо залучити вас до фізкультурної зарядки, який буде, яку буде проводити щоранку в гарну погоду наш фізрук Микола Володимирович.
Здоровий спосіб життя у всьому, починаючи з харчування, закінчуючи фізичними вправами. Розминка на свіжому повітрі, її проводять педагоги гімназії. Спочатку зі старшокласниками. Під час карантину заняття у них починаються раніше. Гімназія малочисельна, у класах від п'ятнадцяти до двадцяти дітей. Навчаються очно.
Наші учні при нашій інформатизації, на жаль, дуже швидко можуть втратити своє здоров'я. Тому сьогодні ми вважаємо, треба їм нагадати про те, що здоровий спосіб життя – це головне у житті, починаючи від гігієни, закінчуючи фізичними навантаженнями і, звичайно, здоровою їжею.
Більша вага, менший зір. Гаджети негативно впливають на здоров'я дітей. Головна мета таких заходів, особливо у нинішніх умовах, відірвати їх від інтернету. Ранковий танець на свіжому повітрі – заряд бадьорості на цілий день.
Утрішня зарядка дозволяє мозку заново активізуватися, і за що за рахунок цього ми можемо з новими силами піти вчитися у школу. Це проходить, це мероприятие проходить кожен рік, і воно, так сказати, вже традиція нашої гімназії.
Далі на школярів чекає класна година на цю тему. Їм розкажуть, як зміцнювати своє здоров'я не тільки в період пандемії, а й протягом усього життя. А веселу зарядку на свіжому повітрі проводитимуть щодня до літніх канікул.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.